Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Нагадаю вам, що тут, саме тут, я психолог, і ми розбираємо причинно-наслідкові поняття різних явищ. Сьогодні наша тема – карма тирана або карма аб'юзера. Це слово досить сьогодні вже відоме. Ще вчора всі б назвали людину, яка нав'язує свою точку зору, робить якісь акти насилля, гвалтування чи знущань тираном або ворогом. А сьогодні в сучасному світі ми називаємо таку людину аб'юзером. Аб'юз в перекладі насильство, образа, гвалтування, жорстока поведінка. Аб'юзер завжди ображає іншу людину. Він чинить насилля психологічне або фізичне. Він може шантажувати, маніпулювати. Аб'юзери є різного плану. І ми сьогодні можемо потерпати від аб'юзінгу або від тиранії як в сімейному колі, так і в колі знайомих, так і від незнайомих людей. Ви знаєте, що сьогодні на нашій території Святої України точаться запеклі бої. Бої за нашу незалежність, бої за нашу ідентичність як Україна Росії. Тобто сьогодні ця війна, яка вже 9 років точиться на нашій території, вона дуже велику кількість цього негативу підняла на поверхню, і ми бачимо, які жорстокі і тиранічні наші вороги. Ми дійсно зараз боремося з імперією зла і з імперією тиранії. І, відповідно, самі прості люди потерпають. І тому ця тема, вона нагальна і дуже важлива для кожного з нас. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що аб'юзінг або тиранія може бути двох типів – фізична і психологічна. Фізична – це знущання над фізичним тілом, це те саме гвалтування, це тортури, це коли тиран або аб'юзер, він чинить з людиною те, що чинили колись з ним, або до чого він був схильний, він це спостерігав, він вважає, що це є нормально, і таким чином він продовжує свою таку саму реалізацію в цій жорстокості.
Але є непрямий і дуже часто такий прихований аб'юзінг – це психологічний. Це може бути аб'юзінг батьків над дітьми, чоловіка і жінки в стосунках. Це дуже така складна форма маніпуляції, тиранії і диктатури, коли пригнічується психіка іншої людини, коли навіюється людині її неспроможність мислити самостійно, коли людину принижують, знецінюють, ображають, критикують, і тоді інша людина потерпає від такого психологічного аб'юзінгу не менше, ніж від фізичного. Дуже важливо зрозуміти, що аб'юзер робить те, що колись робили з ним, фізично чи психологічно. Він не може по-іншому, бо він хоче цю свою травму проявити і стати над нею, по-іншому він не може. Ви скажете, ви що, його зараз захищаєте? Ні, моя мета – пояснити причинно-наслідковий зв'язок. Коли ви являєтеся жертвою аб'юзінга, це не означає, що ви особисто себе нічого не представляєте. Хоча психологічний аб'юзер буде завжди вам це доносити, він буде вам це просто навіювати, що ви нічого себе не представляєте. Він саме як тиран, він не вміє по-іншому реагувати. Він реагує такою негативною поведінкою, тому що саме на неї налаштована його психіка. Аб'юзером бути набагато легше, ніж здоровою психічно людиною. Чому? А тому що, як правило, такі люди, тирани, вони не напружуються і не стримуються, вони проявляють себе так, як хочуть. Вони нікому не хочуть бути зручними, вони ні під кого не пристосовуються, вони роблять, що хочуть, ну, звичайно, до пори до часу. Їм не треба, наприклад, вмовляти, щоб щось отримати. Вони можуть вдарити і отримати, тому що їхня жертва, людина, над якою вони чинять насилля, буде просто із-за страху робити те, що хоче тиран. Дуже важливо зрозуміти, що будь-який тиран, він таким чином зливає свій негатив. Він хоче якось себе, хоч якось себе вивільнити від того негативу, який його руйнує. Тому, будь ласка, запам'ятайте, як розпізнати аб'юзера. Звичайно, я вам вже багато чого розповіла, і ви розумієте, що саме проявити негатив – це найпростіша форма поведінки людини з потенціалом тирана або диктатора. Але як розпізнати саме тирана і людину, яка спілкується з вами як тиран? В першу чергу, такі люди дуже агресивно себе поводять по відношенню до слабких. І вони досить це демонстративно проявляють. Вони завжди хочуть вас критикувати, проявляти певну владу над вами. Вони вас пригнічують, ображають, знецінюють. Вони обов'язково порушують будь-які закони моралі, тому що моралі для них не існує. Вони маніпулюють, контролюють і привласнюють. Вони вважають, що жертва – це їхня власність, і вона має терпіти все те, що робить з нею тиран або аб'юзер. Як можна себе, скажімо, вберегти? Що я би рекомендувала вам, раптом ви потрапили в коло дії карми саме аб'юзера, бо аб'юзер або тиран, він завжди поряд зі своєю жертвою знаходиться. Перше, що я би хотіла порекомендувати, зрозуміти, що страх – це саме те, що харчує енергетику тирану. Коли ви його боїтеся, він автоматично має над вами владу. Тому працюйте своїми страхами різними способами. Можливо, зверніться до психолога, якщо ваш страх вже дуже потужний, і пропрацюйте цей страх перед своїм тираном. Особливо, якщо це сімейний тиран і ви від нього нікуди не можете піти. Звичайно, одна із рекомендацій, якщо людина, наприклад, ваш начальник являється тираном, аб'юзером, то краще змінити роботу. Така рекомендація також має право бути. Але пам'ятайте ще, що тиран найбільше боїться байдужості, коли ви перестанете реагувати на будь-які його напади, і тоді перестанете енергетично його харчувати. 1, 2, 3, 4 рази проявить байдужість, але для цього треба сформувати вже певну безстрашя, сміливість, саме бути таким. І накал стосунків з тираном може знійти на нівець. Знаю, що це набагато легше звучить, ніж можна це зробити, але закликаю вас, бережіть себе. Бережіть себе від насилля психологічного і фізичного. Пам'ятайте, що люди, які чинять насилля, вони хворі. А з хворими людьми, відповідно, і поводитись треба без остраху, але з уважністю, уважністю до себе і до того, що можна від нього очікувати. Будьте щасливі, будьте усміхнені і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!